Вже незабаром ми будемо святкувати новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це третій новий рік в умовах війни. У столиці вирішили встановлювати головну міську ялинку, а ось у Дніпрі ще невідомо. Що з цього приводу думають містяни, ми запитали у них.
Думаю, що можна почекати. Такі скромненько так.
Может, и нужна, но не такая прям э, большая и расфуфыренная, скажем так. Новый год тоже нужен.
Для дітей треба. А для дорослих, ну, це час, наш, наш час цей таке, що не потрібно. Для дітей треба.
Ялинку то можна поставити, але ніяких гулянь.
Обов'язково. Діточкам, які тут залишились, щось потр- треба. Обов'язково, щоб вона була штучна.
Мабуть, потрібно для дітей. Дорослі вже хай відпочивають уже там якось скромненько, а, а дітям треба погуляти.
Я вважаю, що потрібно. Люди і так е, напряжені, тому я думаю, що потрібно відволіктись, потрібна ялинка.
Я думаю, потрібно. Дітям буде цікаво.
А я категорично зараз не на часі. Категорично.